Вітаю на Рівненському авторинку. Подивимося ціни на автомобілі. Mazda п'ять, дві тисячі п'ятий рік, два нуль T D I і ціна договірна. Непоганий сімейний автомобіль. І, ну, ціна договірна. Телефонуйте, цікавтеся. Далі Golf шість в універсалі, два нуль дизель, дев'ять триста дві тисячі десятого року. Популярний автомобіль. Можемо його роздивитися. Далі продається на авторинку Ford C-Max за сім тисяч, один і шість дизель. Погано видно. Надіюсь, вам було видно номер телефона продавця. Непоганий автомобіль. Вон такі цікаві литі диски на ньому. Далі бачимо Сценік третій за одинадцять триста, один і п'ять дизель чотирнадцятого року. Семимісний, так? Grand Scenic. Також непогано виглядає. Далі бачимо, продається Ford Focus за п'ять і дев'ять, один і шість дизель, дві тисячі десятий рік. Також популярний автомобіль. Їх вистачає на авторинку, на авторія. Користуються непопулярністю, економний, простий у використанні. Бачимо, продається Шкода Octavia на автоматі один і шість дизель за десять шістсот. В універсалі автомобіль. Спереду затоноване таке лобове скло. Далі бачимо Audi продається за п'ять тисяч дві тисячі другого року. два і нуль літра двигун. Ну, непогано. Автомобіль повністю затонований і так дуже молодіжно виглядає. Меган третій в білому кольорі. Дивимося його ціну. вісім вісімсот, тринадцятий рік, свіжопригнаний автомобіль, один і п'ять дизель. І вистачає цих автомобілів також. Далі бачимо за п'ять і вісім Volkswagen продається один і чотири бензин дві тисячі восьмого року.
О. Знову ж таки, Меган третій. За сім тисяч, дванадцятий рік, один і п'ять дизель. Часто просять відзнімати салон автомобіля, але особливо в таку погоду не, не виходить його знімати, тому що падає дощ і інколи взагалі автомобілі закриті і немає продавця, немає як її, в принципі, відчинити. Так що вибачайте, якщо інколи не можу просто фізично відкрити автомобіль і відзняти салон автівки. Знову ж таки, Ford C-Max за шість і сім тисяч дві тисячі восьмого року. Надіюсь, ви мотор встигли побачити. Інколи відзнімаю салони автомобіля просто через, через скло, якщо автомобілі закриті, а інколи навіть пишуть в коментах люди, що е, достатньо, коли відзнімається просто автівка, її ціна, е, певні характеристики, і на тому все. Ось на роботі у нас Peugeot п'ять тисяч восьмий, хороший сімейний автомобіль. Так, далі бачимо Opel за чотири п'ятсот дві тисячі восьмого року, Opel Corsa з таким червоним салоном на механіці. Не часто побачиш ці автомобілі. Фабію далі відзнімемо за три дев'ятсот, один і два бензин. Ну, цікаві моторчики, один і два бензин. Напишіть, як вона їде, в принципі, чи ставиться газ на неї. І, ну, цікавий автомобіль. От дизельний варіант, мені здається, що був би також економний, але їздять на бензинах, просто розкажіть, як на один і два бензині на Фабії їздиться взагалі. За сім і три бачимо дві тисячі десятого року е, продається Passat бі шість. Он вже люди, бачите, самі пропонують відзняти салон автомобіля, шкіряний салон на механіці. І ось такий Passat продається на Рівненському авторинку. Шкода Octavia. Ну, це, мабуть, що один із найпопулярніших автомобілів. Його дуже українці полюбляють. один і дев'ять дизель за шість і дев'ять. Ну, скоріше, найбільшою популярністю користується один і шість, в них їхній дизель. Ось знову ж таки Шкода Octavia.
один і чотири бензин, правда, дві тисячі десятого року, шість тисяч вісімсот п'ятдесят. А от один і шість дизель у них досить популярних і їх дуже люблять. Так, Гольф четвертий, тут взагалі без коментарів. Я вже про цю машину на автоматі за п'ять тисяч, дві тисячі перший рік. Про цю машину дуже багато відзнімав, говорив, тому утримаюся. Гольф на автоматі та і гольф на автоматі. Хетчбек просто невмируща, невмирущий автомобіль, який ніяк не йде із авторинків. Далі Octavia за десять сімсот на автоматі чотирнадцятого року, один і шість дизель. Подивимось, заглянемо салончик. Тканевий салон темний. І якось отак виглядає автомобіль. Renault Koleos за дванадцять двісті, тринадцятий рік, два і нуль дизель. І інколи пишуть в коментах, чому не знімаю Мерседеси, бі ем ве, Audi. Ну, по-перше, їх не сильно так і багато на авторинку. І деколи автомобілі я все-таки відзнімаю ту саму Audi, бі ем ве. Але зазвичай часто саме такі автомобілі, як бі ем ве, Mercedes, стоять в, ну, в дорожчому сегменті, так? І зазвичай я знімаю бюджетніші автомобілі. І тому от мало у мене на каналі тих самих Мерседесів, бі ем ве і тих самих Audi. Але попадаються, і я їх стараюсь відзняти, тому що коли пропускаю, отримую трішки хейту, чому ці автомобілі я не знімаю. А отак от дуже багато бюджетних варіантів, і люди їми цікавляться, ось як зараз там Dacia Sandero знімаю, так? Люди такими автомобілі цікавляться, купують їх багато, і тому такі автомобілі і переважна більша кількість на авторинку є. Далі Grand Picasso знімаю, це четвертий на механіці, тканевий салон. Великий сімейний автомобіль. Знову ж таки Шкода Octavia за п'ятнадцять дев'ятсот, дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель. Непоганий автомобіль, хоча в білому кольорі цікаво, чи дуже її полюбляють. От мені цікаво, як люди відносяться до саме такого білого кольору. А так, автомобіль, мені здається, суперовий. Далі Фабія на автоматі, один і чотири бензин дві тисячі п'ятого року. Ну, один і два бензин, отой попередній, як ми знімали, ну це вже якось так. один і чотири бензин, ну, вже якби ліпше трошки <laughs> звучить, тому що замаленькі мені мотори, чесно кажучи. Так, Seat Toledo Е, дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять T D I за чотири дев'ятсот. Е, навіть таке буває, що така ціна на автомобіля. І Seat Toledo. Подобається мені цей іспанський ВАГ е, зовнішністю, тим, що це ВАГ, е, і тим ціна на нього трішки менша, ніж на, на Volkswagen. Ось про що я говорив. Мерседеси це двісті за тринадцять сімсот, тринадцятий рік, два і два дизель. От зрідка я їх знімаю, але стараюся не пропускати, тому що м, отримую за це е, певний хейт від глядачів. Ось такий автомобіль е, на універсалі, так? Кузові універсал. Далі знову ж таки Меган третій за вісім вісімсот п'ятдесят, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, комплектація Bose. Також білий колір. Скажіть, будь ласка, в коментах напишіть, як ви відноситесь до білого кольору, от там деяких машин. От як вам виглядає ось цей Меган в такому виконанні, так? Ну, з темними дисками він якби непогано навіть дивиться. Далі Golf п'ять за п'ять і п'ять, один і чотири ем пі ай-овський мотор. Знову ж таки один і чотири бензин, дві тисячі сьомий рік. Цікаво, чи ставиться газ на нього. Якщо ставиться газ, дуже то є непогано, мені здається. Кашкай. Nissan Qashqai за десять п'ятсот, дванадцятий рік. І один і п'ять дизель, якщо я не помиляюся. Також в білому кольорі. Сценік третій за шість і вісім, один і п'ять дизель десятого року. Якщо така ціна, мені здається, що комплектація там буде простенька. Непоганий сімейний автомобіль. Заглянемо навіть на механіці. Сидить покупець, не виходить навіть з автомобіля, тому що на дворі йде дощ.